Ну що, друзі, всім привіт. Ну і знову така сама історія. Вечір на годиннику 11:30 вечора чи ночі. Я не видержав, пішов трохи потрудитися. Уж зараз покажу результат. О, бачите, як прилипає. Значить, в чому був прикол? Геть не ставав маховик, ставиш його такого, прижимаєш, а він прямо люфтить, чуть-чуть зараз ще осталося, але вже пристає. Показую пятно контакту. Одна сторона. Іде, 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 і все бачите, який пропуск. Це вже я двічі притер. І вже опять починається. Тобто з половини не бере. Ну, але вже почав прилипати. Тобто вже є момент. От треба перетерти так, щоб вся площина була притерта до конуса маховика. Там, понятно, покаже скрізь, тому що треться іменно по кругу. Він тут показує, але ясно, чого не. Я більше наношу пасти притірочної на край з тої сторони, де бере більше. І щоб швидше вона притерлася, щоб углубити. Тобто спочатку появилася наполовину десь полоска така. А це тільки що за другим разом притерто вже пішла аж сюди ось ця полоска притирання. Це вже вона починає тримати. Ну, коротше, все притирається потихесенько, все доводиться. Ох і поршня гарні. Просто клас. Такі цікаві. Там я ще не прибирав. Ну, значить, будемо далі притирати. Так, і от, друзі, що в мене вийшло? Притерлось все так, як треба. Одне місце тільки там, де був ударений конус цей чимось, якимсь нехорошим тупим предметом, типа молотком. Край конуса був теж підклепаний. Видно, що по ньому гатили. І таким чином вийшло, розплескали конус. Я його прибрав цей край напільником по кругу, бо він геть не ставав. І зараз він стає сюди, він вже притерся. І зараз я все продемонструю. Продемонструю. О.
І не шатається ні в яку сторону вже. Ну, коротше, робота зроблена. Так що маховик притертий до коліна до цього. Бо це розпарований, як то кажуть, але в парах я їх теж притертих ніколи не бачив з заводом. І вічно в них проблема, і як заводом обично приходить мотор, питаєш людини, хтось його розбирав? Та ні, ніхто не розбирав. Ну добре, починаєш розбирати, то оця гайка, що знизу стоїть, там кріпить маховик, типа фіксируюча, вона, ну, практично без усиль відкручується. А я його закручую так, що потім ми вдвох з батьком, з племянником не можемо відкрутити. Ну це таке. В кожного свої приколи. Ого, я випав, блін. О, от, о. В общем, все получилось. Все прекрасно. Тепер можна це все діло завтра договорюватися з токарем і їхати на проточку. Ну що, друзі, значить, це все діло пройшло вже токарку. Як бачимо, маховик в красивому такому стані. З цієї сторони я його не трогав. На ньому бієння практично немає. Там єлі-єлі було видно, але ми просто обробили його, щоб він був красивий, провірили. Бієння немає, поправили всі місця. І підсальник теж проточили. Посадочне місто під сальник. Легесенько пройшовся токар. Значить, це все вже діло, можна так сказати, його ніхто не балансував, але я впевнений в тому, що не буде ніякого бієння. Токарку він пройшов, окультурили, можна так сказати. І зробили отакий ось на сальниках гітарку. Зараз я її акуратно зніму.
Сальники я замовляв по інтернет-магазину. У нас такого розміру ніде немає. Сальник 34 на 44. Ставлю я його з двох сторін. О, знялося. І виглядає це отак. Він стає майже заподлицо. Ну, при зборці я все покажу, що як ставиться. Там є свої нюанси. І, чесно кажучи, це, ну, образно, два сальничка, там щось в районі 140 гривень. Ні, 103, 132, здається, щось таке. Коротше, 202 гривні за все з пересилкою. Бо пересилка, як береш по наложний платіж, то виходить пересилка, коротше, дорожче, чим навіть чуть-чуть, здається. Ну, коротше, вона, я не пам'ятаю, ну за все 202 гривні. Треба подивитися в телефоні, ну це таке. Просто в інтернетах, в магазині вони є. 34 на 44 на 7. Сальник без направлення. Але він так плотно на цей розмір стає, що це просто класно вообще. Мені дуже-дуже подобається. В общем, будемо все пробувати. Все буде добре. Колись я таки робив на цих сальниках гітарку і довольно класно працює той мотор. Іменно в такому виготовленні. Просто без всяких пластинок. Тут натяг такий гарний на сальник, що я намазую мастилом, запресовую його туди. Ну, забиваю, як звичайно, але все забивається акуратненько, щоб воно більш-менш нічого не порвало. В общем, якось так. Все будемо перевіряти, складати, і все воно покаже результат. На даному етапі це з'єднання вже готове. В гітарці буде робитися тут прорізь маленька під резиночку. А в блоці, потім покажу, той канал буде трошки розширятися. Для того, щоб вужчий канал подавав масло в більший канал, щоб не було ніякої ступеньки. Якось так.
Тепер перейдемо. Ще одна тема для, можна так сказати, балачок. У нас я розкажу трошки свої пригоди про шарошки. Дякую, Олександр Михрін з хлопцями допомогли мені. Ми там ремонтуємо і відправляємо голови, карбюратори, оце я складаю там. Ну, коротше, це таке на передок мотоцикли робляться. І вони мені допомогли з шарошками. В перший раз, коли я замовляв шарошки, шукав на 9 зубів. Вони йдуть харківські або якісь там, по-моєму, дніпропетровські. Здається, так. Оце шарошки мого старого зразку, які я колись дуже-дуже давно замовляв. Вони мають отаку ось форму. Я їх, ці шарошки виклав так само, як і ці, по розміру. Але вони положили мені одну шарошку на 7 зубів наружну. Точно така сама, як і ця. Ну, відпрацювали ці шарошки дуже-дуже гарно. Вони ще й будуть працювати, але в них внутрішній, ой, наружний, виходить, оцей край вже підношений трошки. Я не знаю, як це можна його наточити, цей камінь. Я це ніколи не пробував і не хочу пробувати. Бо можна тільки спортити. Мені ці шарошки подобаються. Ну, а всі остальні, вони на 9 зубів. Ну, будемо користуватись, будемо пробувати далі працювати. Що я хочу показати ще одну. Я б сказав би, шарошки, не таке щось воно. Мені не дуже сподобались. Вони, звісно, працювати з ними зручно. Але їхній діаметр набагато менший. Наприклад, візьмемо з цього набору саму верхній угол, саму ширшу шарошку. І так само візьмемо з набору, наприклад, таку саму шарошку, цей самий угол. Діаметр, яка бере шарошка, максимальний менший, чим оці ось йдуть на 7 зубів, ну, на 9 так само. Через це мені вони трошки не сподобались, але працювати ними можна. Вони так беруть, мілко беруть дуже. Не зрізають, тобто цими шарошками можна фаску проходити верхню, там 45 градусів і нижню.
Прямо як придавив там сильніше трошки, більше зняв, там легенько, менше знімаєш. А ці знімають просто потрошку, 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 так. Можна так сказати, можна виводити, пробувати. Будемо працювати і тими, і тими шарошками, але прикол такий. Замовляв я на сайті оці шарошки на 9 зубів, там написано було. Газель авто. А прислали вони мені оці шарошки. Я до них телефонував, а саме цікаво те, що вони попросили завдаток в 568 гривень. Чи 658, щось таке. Ну, не важно. Завдаток я відправив, думаю, ну прийдуть мені шарошки на 9 зубів. Приходить отака ось байда, одним словом. Ладно, договорилися, хлопці кажуть, добре, давай, Саша каже мені, міхрін, хай будуть, пригодяться, замовляємо, шукаємо на 9 зубів. Шукаю на 9 зубів, приходить на 7 отака ось одна. Ну, в общем, зараз знайти на 9 зубів отакі шарошки просто нереально. І на 7 так само. Кажуть, що їх просто немає, не знаю. Може, це в мене так. Не рекомендую оцей сайт Газел Авто. Просто на картинки одне, присилають по факту зовсім інше. Так що. А тут те саме вийшло, в принципі. Замовив, менеджер каже мені: так, на 9 зубів, все нормально. Кажу, ну фотографію прийшли. Та для чого, я вам чесно кажу, відправляють наложеним платежем. Ну, думаю, якщо вони провірили, відправка наложеним платежем, я ж тут подивлюся, все одно ж їх. Ну, дивлюся, отака ось ситуація. Всі 9 зубів, одна на 7. І каже, це останній набор, все. Так що, хто буде собі замовляти якісь такі шарошки, шукати на 9 зубів, не знаю. Можливо, хтось і підскаже, де їх можна купити. Ну, якось так. Поки що на цьому все. Трошки довго відео не виходило, бо такі обставини, одним словом, у нас. Так треба було. Ну, коротше, всім привіт. Радий всіх чуть, бачить. <laughs> Приєднався там до нас одна людина, з якою я працював колись. Можете сказати, в одному зданні, Олег Шестаковський. Олег, привіт.
Бажаю Анатолію Вовку виздоровлення. В нього там я скидав одне з відео, є, там в нього сердечний приступ був. І людина, ну, мікроінсульт, щось таке в нього там. Потребує допомоги. Можливо, хтось має кошти якісь, там є номер карточки. То, будь ласка, допоможіть, чим зможете. Ну, якось так. Далі буде. Всі будьте здорові. Всім пока. Номер карточки я залишу прямо на екрані і в описанні цього відео.